Друзі, вітаю! Сьогодні ми проїхали понад 500 кілометрів для того, щоб завітати до наших клієнтів в місто Одеса. Ми поставляли 2 місяці тому обладнання італійської фірми RV 3000 для шліфування клапанів. Ось, ми спілкувалися з власником цієї фірми, і в них виникли деякі особливості даного обладнання, і ще точніше фірми, яка займається ремонтом грузового сегменту. Це в тому, що от головки DAF 105 важко шліфувати на цьому камінцю. А саме то, що виразився мені власник, повідомив, сказав, що цим камінцем виходить дуже шліфований гладенький клапан, їм такий не потрібен. Вот. І їм потрібно шліфувати, тому ми приїхали, привезли такий вам презент, другий камінь, який може обробляти вам клапана від DAF 105. Ось я хочу, щоб ви для наших телеглядачів сказали два слова. Що ви можете сказати за нашу продукцію, як вам це обладнання, чи, можливо, є якісь нюанси, щоб ми зв'язалися з нашими партнерами, можливо, якось конструктивно щось поміняли. Ну, в двох словах, від себе, як від людини, яка безпосередньо працює на цьому обладнанні.
Станок дуже хороший, дуже точно обробляє клапана. З нюансів це, щоб охлаждаюча жидкость подавалася вместе з клапаном. З подвижною частю ходила.
Так.
А так, станок дуже хороший, робиться точно.
Тобто, наскільки я розумію, ви до цього працювали на старому радянському обладнанні і якось з Божу помощь, як то кажуть, ви виходили з положення. Вірно я розумію?
Да.
Після цього, як ви купили обладнання, процес пішов швидший?
Конечно, якість краща і процес швидше пішов.
А ну скажіть тако чесно для наших глядачів, по гаманцю це суттєво збільшилось заробітня плата для вас?
Для кого?
Процес пішов швидше, значить, ви почали
Швидше, швидше.
більше заробляти.
Швидше почали заробляти, але не більше.
Швидше почали, і швидше почали тратити. Я вам дарую цей камінець, дуже дякую за ваше гостеприємство. Рад з вами познайомитися. А ви купляйте обладнання, і буде вам щастя.